Такий вигляд мало приміщення п'ятдесятих років у мікрорайоні Баранівка у Сумах, де колись розташовувалася пошта. Тепер воно відремонтоване і готове прийняти дітей і дорослих для навчання. В ньому відкрили Ромський освітній центр. Тут готуватимуть дітей молодшого віку до школи, розповідає голова Ромського національного об'єднання Микола Москальов. Школярам допомагатимуть тут надолужити освітні втрати, які сталися внаслідок дистанційного навчання.
Мені треба підтягнути школу, трохи не розумію, тому що навчаюся онлайн і треба підтягнути декілька уроків. Іноді немає інтернету, і світ відключають, і треба трохи підтягнути, тому що не завжди буваєш на уроках.
Учусь в школі, е, теж треба підтягнути математику, англійську, м, ну, щоб підтягнути.
А що підтягнути? Школи не вистачає?
Да, на онлайні погано навчання.
Єва навчається у коледжі, але теж хотіла б скористатися послугами нового центру.
Мені треба підтягнути навчання, тому що я останні пару років не дуже гарно навчалася, мені треба підтягнути і англійський, і математику, і українську мову, тому я вважаю, що мені потрібно.
В центрі викладатимуть основи комп'ютерної грамотності, англійську та українську мови, математику, працюватиме психолог. Освітній центр не замінює школу, це буде репетиторська робота за різними предметами, говорить Микола Москальов.
Тут будуть працювати фахівці, вчителя. Вони будуть працювати тренерами. Це ті вчителя Сумської школи номер п'ять, які працюють, о, які знають психологію ромських дітей, тобто вони знайомі, вони знають це, вони дуже фахові. І тут якби питання немає, не було при виборі, скажімо, тренерів.
Це центр дійсно зауважити, що не лише для ромських дітей, але й для діток місцевих, які забажають сюди прийти.
За словами Миколи Москальова, в освітній центр запрошують і дорослих.
І жінки, є й молодь, які, ну, скажімо, безграмотні і не вміють читати і писати. Тому це якраз і, і для них буде. Розумієте, цю ситуацію потрібно виправляти. В ГО «Мануша» вже був досвід от такого, ось такої роботи, але він був короткостроковий, шість місяців, і вони допомогли уже тим людям. А після цього інші вже прийшли, кажуть, ми теж хочемо.
Проєкт підтримав німецький міжнародний фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» за підтримки Данської ради у справах біженців. Грант наданий ромській жіночій організації «Мануша», говорить її очільниця Ольга Михайленко.
Вдячність Данської ради у справах біженців Все наповнення, яке знаходиться в нашому центрі, е, столи, стільці, дошка, екран, проектор, декілька комп'ютерів, крісла, меблі – це все Донська рада.
Да, все абсолютно все.
Освітній проєкт розрахований на два роки. Також приміщення надаватимуть для проведення тренінгів і зібрань ромської громади, наголосив Микола Москальов.
Це не тільки там Ромський освітній центр. Загалом це буде, як вам сказати, це буде ромський простір, де можуть люди зібратися, ті ж самі жінки чи чоловіки, поговорити, якісь обсудити якісь проблеми. Потрібно, ми запросимо якихось фахівців, скажімо, з приводу тих якихось проблем, вони пояснять, научать чи розкажуть нам, як в тій чи іншій ситуації, що робити.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.